Edification changed my life.
Принцип побудови змінив моє життя.
I had the honor and privilege November twenty twenty-one to do a TEDx talk on this topic.
Я мав честь бути запрошеним провести виступ на платформі TED на цю тему в листопаді дві тисячі двадцять першого року.
And Network twenty-one asked if I could share some of the key principles, making it relevant to the Network twenty-one community.
Network двадцять один запропонував, щоб я поділився деякими з ключових принципів, які є актуальними в спільноті Network двадцять один.
And edification sure did change my life.
Побудова, безумовно, змінила моє життя.
If I ask you this question right now,
Якщо я запитаю прямо зараз, коли востаннє хтось казав вам, наскільки вони вас цінують і чому, коли вам казали, яку чудову роботу ви зробили, може це був ваш партнер, може товариш по команді,
when was the last time someone told you how much they value you and why? They told you you've done a great job. Could be your partner. Could be a teammate. Could be the person that leads you.
може людина, яка є вашим ментором.
When was the last time?
Коли це було востаннє?
Have you ever heard of the word edification?
Ви коли-небудь чули слово «побудова»?
Now, if you're looking at this video right now
Якщо ви зараз відвідуєте наш семінар, але раніше не були знайомі з середовищем Network двадцять один, ви не знаєте, що слово «побудова» означає дев'ять влучень з десяти.
and you've not been exposed to the Network twenty-one environment, you will not know what the word edification means nine times out of ten. Edification comes from the Latin word edify with an A.
Побудова походить від латинського слова aedify і починається з літери А.
It means to build up, encourage, uplift someone.
Це означає сприяти, заохочувати, піднімати комусь дух. Це латинське слово,
It's a Latin word. And over the years, this word has changed
і з роками це слово змінилося на значення надавати можливості, сприяти.
to mean empower, promote. I had not heard of the word edification until nineteen ninety-two, and it changed my life.
Я не чув слово «побудова» до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, та воно змінило моє життя.
I learned about this word because
Я дізнався про це слово, тому що Дебі, моя дружина, попросила у мене розлучення.
Debbie, my wife, asked me for a divorce. We were diamonds.
Ми тоді були діамантами.
Here we are together still now, thirty-four years, thirty-seven years together.
Та ми досі разом. Зараз вже тридцять сім років разом.
But when I look back on my younger life, and there's a young Coxie, why was I so angry?
Але коли я озираюся на своє молоде життя, такий молодий Коксі, чому я був таким розлюченим?
Why was I so hurt?
Чому мені було так боляче?
Why?
Чому? Тому що я був антипобудовником.
Because I was a de-edifier. And this came from the relationship with my mother,
І це бере початок у стосунках з моєю мамою.
which I share on the TEDx talk, where my mum inadvertently, because of her past history, used to de-edify and humiliate me.
Я поділився цим у виступі на TEDx, розповівши, що моя мама раніше ненавмисно, тому що все це пов'язано з її минулою історією, зневажала та принижувала мене, що для мене було дуже боляче.
And it hurt me really bad. I've come to realize that hurting people hurt people.
Я зрозумів, якщо робиш людям боляче, робиш боляче і собі.
Pivotal moment in my life, May nineteen ninety-two.
Переломний момент у моєму житті був у травні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року.
That was a pivotal moment with what was happening with Debbie and I in our relationship.
Те, що сталося у наших стосунках з Дебі, було переломним моментом.
And I realized I needed to be led.
Я зрозумів, що мені потрібна допомога.
I needed to be mentored on marriage, spirituality, leadership.
Мені був потрібен наставник у питаннях шлюбу, духовності, лідерства. І саме тоді Джим Дорнан прийшов у моє життя.
And that's when Jim Dornan came into my life. And for twenty-two years,
двадцять два роки я був благословенний.
I've, I was blessed. I'll be forever grateful for Jim for leading me and teaching me about leadership, marriage, spirituality, and he taught me about the word edification.
Я буду вічно вдячний Джиму за те, що він повів мене, навчив мене лідерству, відносинам у шлюбі, духовності. Саме від нього я навчився побудові.
And it impacted my own relationship.
Це дуже вплинуло на мої стосунки та допомогло нам пройти весь шлях до рівня посланця корони засновників бізнесу.
It helped us go all the way to Founders Crown Ambassador in the business. It's a powerful, powerful principle that will not only change your life, it'll change the lives of the people you have around you.
Це потужний, могутній принцип, який не тільки змінить ваше життя, але й змінить життя людей навколо вас.
You can promote anyone but yourself.
Ви можете робити побудову кому завгодно, крім себе.
You can promote anyone but yourself.
Ви можете робити побудову кому завгодно, крім себе.
When I first came into the Amway business and Network twenty-one environment,
Коли я вперше прийшов у бізнес Amway і у середовище Network двадцять один, я прагнув визнання
I craved recognition. And I was a self-promoter.
та робив саморекламу.
And then I learned through Jim's mentorship about the power of promoting others.
А потім, дякуючи допомозі та наставництву Джима, я дізнався та навчився силі просування інших.
And because I got really good at this behavior of edification and promoting others, it took us all the way to Founders Crown Ambassador, living in Sydney, Australia.
Завдяки тому, що я дійсно добре витримував поведінку побудови та промотування інших, це привело нас до рівня посланця корони засновників бізнесу.
You can promote anyone but yourself.
Ви можете просувати кого завгодно, крім себе.
People are struggling in this crazy world we're living in right now.
Людям тяжко у цьому божевільному світі, в якому ми зараз живемо.
The last two years in particular has been crazy.
Останні два роки та сьогодення особливо божевільні.
If I ask you this question, how are you going right now?
Якби я поставив вам таке запитання, як ваші справи?
How are you really going right now?
Як насправді ваші справи?
Are you okay?
З вами все гаразд?
Life's not fair, and life's certainly been very challenging over the last few years in particular.
Життя несправедливе, і життя, звичайно, є дуже складним, зокрема останні кілька років. Коли люди народжуються, ми не захищені.
Human beings, when we're born, we're insecure. We're born with insecurity.
Ми народжені невпевненими.
We struggle with our self-worth and our self-belief.
Але ми боремося за свою самооцінку та віру в себе.
No matter how successful we become,
Неважливо, наскільки успішними ми стаємо. Це закладено в нас.
it's in us.
Це проблеми власної гідності та віри в себе.
Self-worth, self-belief issues. And insecurity of people can lead to the damage of relationships.
Людська невпевненість може призвести до руйнування стосунків.
They take offense when they don't need to.
Ми ображаємося, коли ображатися не потрібно.
Ми всі, всі люди так влаштовані.
We're all wired this way as human beings. Everybody needs someone to build them up and believe in them.
Кожного хтось побудував та мав в них віру. Кожному потрібен хтось, хто буде його будувати, підтримувати, надавати сили.
Everyone needs someone to edify them, to promote them, to uplift them. I need it.
Мені це потрібно.
You need it.
Вам це потрібно. Всім це потрібно.
Everybody needs it. When was the last time you felt significant?
Коли в останній раз ви відчували себе значущим?
That you felt significant?
Відчували себе значущим, коли в останній раз вам робили побудову, промотували вас, підтримували вас, піднімали ваш дух.
When was the last time someone built you up? They promoted you, they elevated you, they uplifted you. When you edify someone from the heart, it grows the heart and spirit of that human being you're edifying, and it grows trust.
Коли робиш побудову від щирого серця, це розвиває серце і дух тієї людини, якій ти робиш побудову, і зміцнює довіру.
It leads to trust.
Це призводить до довіри, коли ти впливаєш на серце і дух людини, якій ви робите побудову.
When you impact the heart and spirit of that person you are edifying. And when you grow trust, you grow mental toughness.
А коли росте довіра, росте та зміцнюється мислення.
Mental toughness is positive thoughts under pressure, and positive thoughts under pressure leads to physical, which means positive energy, positive thoughts, positive actions.
Міцність мислення створюється в результаті позитивного образу мислення. Позитивне мислення під тиском призводить до створення позитивної енергії, позитивних думок, позитивних дій.
In your personal life, when you edify people, it will dramatically grow strong, deep, fruitful, long-lasting relationships.
Щодо особистого життя, коли робиш побудову людині, це сприяє стрімкому зростанню сильних, глибоких, плідних та тривалих стосунків.
And since I learned about this principle in nineteen ninety-two from Jim Dornan, I have implemented and executed it into my life deliberately with huge catalytic impact.
Відколи я у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році дізнався про цей принцип від Джима Дорнана, я свідомо реалізував і виконував його, що неймовірно потужно посприяло дивовижним стосункам у моєму житті.
Amazing relationships that I have in my life, because it wasn't about me being promoted, it was about promoting others and making people feel significant.
Тому що суть не в тому, щоб мені робили побудову, а в тому, щоб робити побудову іншим людям і допомагати їм відчувати себе значущими.
In teams, when you edify, it ultimately results in a high team performance culture,
Роблячи побудову в командах, в кінцевому підсумку це призводить до підвищення культури командної роботи та високої командної продуктивності.
high performance team culture. And this picture is important
Ця фотографія дуже важлива, тому що в професійному спорті це сприяє виграшу в чемпіонатах, виграшу на змаганнях.
because in professional sport, it wins championships, it wins premierships.
Коли ви налаштовуєте серце і дух людини з допомогою побудови, ви отримуєте довіру, а довіра веде до зміцнення сили мислення та позитивних думок.
When you get the heart and spirit right of a human being through edification, you get trust, and trust leads to mental toughness, which is positive thoughts under pressure, and positive thoughts under pressure leads to positive energy coming into that high-performance team environment that you are trying to build.
Позитивні думки під тиском призводять до надходження позитивної енергії та високої продуктивності у командному середовищі.
And that was October the fifth, I think it was, two thousand fourteen, head coach of South Sydney Rabbitohs, Michael Maguire.
шостого жовтня, думаю, це був дві тисячі чотирнадцятий рік, з головним тренером команди Південного Сіднею Майклом Магуайром.
And we spent eighty percent of our time growing the heart and spirit of his players to do something that that club had not done in forty-three years.
Ми витратили вісімдесят відсотків нашого часу, розвиваючи бажання його гравців зробити те, чого цей клуб не робив сорок три роки.
And edification was one of multiple high-performance team strategies on that day to win that N R L premiership.
І принцип побудови був одним з багатьох стратегій
And Michael and I are close friends as a result of this amazing journey we went on using the power of edification.
Ми з Майклом стали близькими друзями в результаті цієї дивовижної подорожі, в яку ми вирушили, використовуючи силу побудови.
And we're still together now, eight years later.
І ми все ще зараз разом, більш ніж вісім років по тому.
People don't care how much you know until they know how much you care.
Людям байдуже, скільки ви знаєте, доки вони не дізнаються, наскільки вам не байдуже.
President Theodore Roosevelt said that many decades ago.
Це сказав президент Теодор Рузвельт багато десятиліть тому.
And edification makes people feel cared for.
Завдяки побудові люди відчувають турботу.
When you look at some of the research that's been done,
Дивлячись на деякі дослідження, зроблені Partners in Leadership, ви бачите, коли ви вкладаєте час, щоб визнавати людей та їх внесок у розвиток команди або бізнесу, яким ви керуєте,
according to Partners in Leadership, when you take the time to recognize the contributions of people in the team or the business that you lead, your direct reports feel happier at work.
ваші прямі підлеглі почуваються щасливішими на роботі.
eighty-five percent say they take more initiative.
вісімдесят п'ять відсотків проявляють більше ініціативи,
seventy-three percent say they're better collaborators.
сімдесят три відсотки краще співпрацюють. І майже п'ятдесят відсотків, як кажуть дослідження, більше дбають про свою роботу.
And nearly fifty percent say they care more about their work. This is actual data,
Це реальні дані дослідження ринку, які підтверджують мої слова про силу побудови інших, що сприяє розширенню їх можливостей, допомагає людям почуватися значними та відчувати турботу.
market research, backing up what I'm saying about the power of promoting others, empowering others, making people, people feel significant, making people feel cared about. And in this business, we build teams, we build networks.
В цьому бізнесі ми створюємо команди, будуємо мережі.
And it's a powerful tool that has been taught in Network twenty-one
І це потужний інструмент, якому навчають в Network двадцять один
since nineteen ninety-two when I learned it.
з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Саме тоді я про нього дізнався, але люди неправильно його використовують.
But people don't do it right. They don't use it. They don't understand the power of it, how it can actually help you build a high-performance team culture in that team you're building and build long, loyal, lasting relationships to help you achieve your dreams in this business.
Вони не використовують та не розуміють сили цього інструменту, який насправді може допомогти вам будувати командну культуру у групі та побудувати міцні, лояльні, тривалі стосунки, які допомагають вам досягти мрії в цьому бізнесі.
Edification will grow what we call accountability.
Побудова сприяє росту, як ми називаємо, надійності.
Accountability, you take the A C off and you're left with accountability instead of accountability.
Надійність – це дуже важливе проявлення підзвітності.
The greatest compliment you can receive in life is to know that you can be counted on.
Найбільший комплімент, який можна отримати в житті, це знати, що на вас можна покластися.
And that's a John Maxwell principle.
Це принцип Джона Максвелла.
The word accountability comes from John Maxwell.
Ці слова походять від Джона Максвелла.
And accountability is deeper than accountability.
Надійність значно глибша, ніж підзвітність, набагато глибша.
It's much deeper. And the way in which you grow accountability is through edifying people.
Досягти росту надійності ви можете шляхом побудови людей. Побудова сприяє зростанню людяності.
Edification grows the heart of a human being. When you edify people, it grows the heart of that human being.
Коли ви робите побудову людині, це сприяє росту серця цієї людини.
And when you edify people,
Роблячи побудову людині, Ви повинні переконатися, що будуєте правильних людей, бо роблячи побудову, ви надаєте людям сили, промотуєте їх, даєте їм силу впливу.
You've got to make sure you edify the right people. Because when you edify people, you empower people, you promote people, you give people influence. So you've got to be very specific about who you edify.
Тож, ви маєте бути дуже конкретним щодо людини, якій робите побудову.
Because if you edify the wrong people, it'll come back and hurt you in business and in life.
Побудова неправильної людини боляче повернеться вам і в бізнесі, і в житті.
And that's a principle that I didn't have time to share on my TEDx talk,
І це принцип, яким я не встиг поділитися під час виступу на TEDx. Побудова змінила моє життя, тому що в мене було лише дванадцять хвилин для спілкування в прямому ефірі.
Edification Changed My Life, because I only had twelve minutes to do that talk live. But that's a key principle that I'm bringing into this Network twenty-one Connect Plus video to, for you to think deeply about when it comes to edifying people.
Але це ключовий принцип, і цю тему я піднімаю на вікенд-семінарі Network двадцять один, щоб ви могли глибоко замислитися щодо побудови людей.
There were three edification principles.
Існує три принципи побудови,
There were three ways that you edify people.
три шляхи побудови людей, три ключові способи, які я використовую у своєму власному житті та в бізнес-подорожі.
Three key ways that I've used in my own life, business journey. Number one, you edify people one-on-one.
По-перше, ви будуєте людину один на один.
You do it one-on-one, privately, behind closed doors.
Ви робите це один на один приватно, за зачиненими дверима. Тепер, якщо ви подивитеся на це зображення, час – це дорогоцінний товар.
Now, if you look at this picture here, time is a precious commodity.
Коли ви приділяєте час як впливовий лідер та приділяєте час людям, ви робите їм побудову.
When you take the time as the most influential leader to give that time to that person and you edify them, you're impacting their heart, you're impacting their spirit, you're growing trust, you're growing loyalty, you're growing respect, you're getting alignment to the vision, you are, you are collaborating, you're getting candid and direct conversations going on when you take the time to edify people one-on-one.
Ви впливаєте на їхні серця, впливаєте на їхній дух. Між вами зростає довіра, між вами зростає лояльність, між вами зростає повага. Ви досягаєте єдності бачення, ви співпрацюєте, ви стаєте відвертими, між вами відбуваються щирі розмови.
To build a successful organization, you build it one-on-one.
Щоб побудувати успішну організацію, ви робите побудування один на один.
There are sixteen benefits when you spend one-on-one time with people.
У цьому є шістнадцять переваг.
You get people more focused.
Якщо ви вкладаєте свій час на зустрічі з людьми, ви робите людей стійкішими, ви допомагаєте їм отримати бачення.
You get people more resilient. You get people aligned to the vision. There are traits, beliefs, and values for the for accountability and respect that come out of this one-on-one process.
У результаті цього процесу побудови один на один ви отримуєте віру, ви допомагаєте людям ставити особисті цілі, ви робите їх більш зосередженими.
You set personal goals with people. You get them more focused. You create self-belief with those people.
У людей виникає віра в себе.
There's many benefits to spending one-on-one time with people, but whenever you do that, it's really important that you take the time to edify that person privately behind closed doors.
Є багато переваг, якщо ви проводите час один на один з людьми. Коли ви це робите, це дійсно важливо знайти час, щоб зробити побудову цій людині приватно за зачиненими дверима.
The more that people trust and value you, the more
Чим більше люди довіряють і цінують вас, тим успішнішим ви станете в житті.
successful you're gonna become in life, because you can't build anything great on your own.
Тому що ви не можете будувати будь-що чудове самостійно, і тим сильнішою стає ваша побудова, тому що люди знають, що ви справжній.
And the more powerful your edification becomes, because people know you're authentic. When you edify people, you edify them because they really deserve to be edified, promoted, empowered, uplifted.
Ви робите побудову людям, ви будуєте їх, тому що вони справді повинні отримати підтримку, силу та натхнення.
That's why it's so important you edify the right people, so it's authentic that you're edifying the right people.
Ось чому це так важливо будувати правильних людей, справжніх людей. Це дуже важливо.
Have you ever noticed how people light up?
Ви коли-небудь помічали, як люди надихаються та світяться, як пружинять їхні кроки на визнанні?
They get a spring in their step when they are recognized?
перед іншими.
in front of others. They get an extra string in their spring in their step.
Ніби отримали додаткову пружину у ноги.
Being recognized in front of your peers is powerful.
Визнання перед своєю групою дуже важливо.
Edifying people, building them up in the company of others is a powerful way to edify people.
Побудова людини, визнання її у компанії інших людей – це потужний спосіб побудови людей. Потужний шлях.
Powerful way. And on my TEDx talk, I share a story with, about Malcolm Maguire and the South Sydney Rabbitohs.
Під час мого TEDx виступу я поділився історією про, про Малкольма Магуайра.
He wrote seventeen personal letters to the players.
Він написав сімнадцять особистих листів до гравців. Я подзвонив йому о першій годині ночі.
And I rang him up at one o'clock in the morning, thirty-six hours out from the grand final, the final game of the season, eighty-five thousand people in that stadium,
Залишалося лише тридцять шість годин до суперфіналу. Заключна гра сезону. вісімдесят п'ять тисяч людей на стадіоні.
a couple hundred million people watching around the world.
Декілька мільйонів людей дивляться по всьому світу.
And I said, Madge, what are you still doing up?
Я запитав: друже, ти чому ще не спиш?
And he said, Coxie, I'm writing those seventeen personal letters to each of the players.
І він сказав: Коксі, я пишу сімнадцять листів, адресованих особисто кожному з гравців.
This better work, mate. And he gave each of the players the letters publicly, the last training session in front of their peers.
Він публічно віддав листа кожному з гравців на останньому тренуванні перед всією командою. Ви не можете виміряти силу такої побудови.
You can't measure the power of edification, but it's powerful
Але це неймовірно потужно, що вона робить з серцем і духом людини.
what it does to a human being's heart and spirit. When was the last time you edified your partner in front of family and friends?
Коли в останній раз ви робили побудову своєму партнеру в присутності родини та друзів?
When was the last time you edified your children in front of their peers?
Коли в останній раз ви робили побудову своїм дітям перед їхніми однолітками?
When was the last time you edified a teammate in front of the rest of their teammates?
Коли в останній раз ви робили побудову товаришу по команді перед рештою команди?
It's powerful, this principle.
Цей принцип дуже потужний.
It impacts the heart and spirit.
Це впливає на серце і дух.
Watch how they light up when you edify them publicly.
Подивіться, як люди світяться, коли ви робите їм побудову привселюдно.
When you, the leader, publicly and genuinely edifies a team member in front of the rest of the team,
Коли ви, як лідер, публічно і щиро робите побудову члену вашої команди перед рештою команди, це працює як ракетне паливо.
it is rocket fuel. I've done this in our own global business.
Я робив це у нашому власному глобальному бізнесі. Я робив це в корпоративній сфері в Австралії.
I've done it in corporate Australia.
Я робив це в професійному спорті.
I've done it in professional sport. The leader publicly edifying people, team members in front of the rest of the team, it is rocket fuel.
Лідер, публічно роблячи побудову людині, члену команди, перед рештою команди, це ракетне паливо. Але коли одноклубники публічно роблять побудову іншому товаришу по команді перед рештою команди, це працює як каталізатор.
But when teammates publicly edify another teammate in front of the rest of the team, it is catalytic. It's, it's an agent of change.
Це агент змін.
It is amazing the power of what it does to that team, which drives a high-performance team culture.
Це дивовижно, яка сила надається тій команді, яка на високому рівні демонструє продуктивну командну культуру.
And number three, you put your edification in writing or video recording, like the story I shared about Michael Maguire writing those seventeen letters to seventeen players, October the fifth, I think the date was October the fifth, two thousand fourteen, grand final, South Sydney versus the Canterbury Bulldogs.
І номер три. Запишіть вашу побудову на аудіо або відео, як в історії, якою я поділився про Майкла Магуайра та сімнадцять листів до сімнадцяти гравців. Це було п'ятого жовтня, думаю, п'ятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Суперфінал. Південний Сідней проти Кенбері Бульдогс.
Now, when you put it in writing, you put it in recording, it means people can read it over and over and over again.
Тепер, коли ви запишете чи знімете на відео, це означає, що люди зможуть це читати знову, знову і знову.
They can keep it.
Вони можуть це зберегти, зможуть знову повертатися до цього відеозапису.
They can keep going back to that video recording. When was the last time you wrote a powerful letter to a team member, your spouse, a close friend?
Коли востаннє ви писали потужного листа члену команди, вашій дружині, близькому другу, коли востаннє?
When was the last time? That letter that Michael Maguire wrote,
Той лист, який написав Малкольм Магуайр о четвертій чи п'ятій годині наступного ранку, деякі з матерів тих хлопців, до яких він написав листа, знайшли його, поки ми святкували,
four o'clock the next morning, five o'clock, some of the mothers of the sons that he wrote that letter to came and found him while we, we were celebrating and looked him in the eye and thanked him for writing the letter to their son that changed his life.
щоб подивитися йому в очі та подякувати за написання такого листа до їх синів, який змінив їхнє життя.
They showed the letter to their parents.
Вони показали листа своїм батькам.
Wow, that's a powerful story.
Це дуже сильна історія.
Formalizing the edification process in writing,
Оформляйте процес побудови письмово або зробіть відеозапис.
putting it on video, leaving a powerful video for someone that you want to make a difference in their life.
Залишіть потужне відео для тих, чиє життя ви хочете покращити.
And they go into their email and they click the video, and there you are speaking to them and edifying them and speaking into their heart about why you believe in them and what they bring to that team.
Вони відкриють електронну пошту, подивляться відео, і ось ти говориш до них і робиш їм побудову, і звертаєшся до серця, кажучи, що ви в них вірите, і як багато вони приносять цій команді.
It is rocket fuel.
Це ракетне паливо. І це допоможе вам розвивати вашу команду, розвивати бізнес і допоможе вам досягти мрії, якої ви прагнете.
And it will help you grow your team, grow your business, and help you achieve your dreams that you're chasing, because it'll help those people keep climbing to achieve their dreams.
Тому що саме ви допомогли тим людям продовжувати шлях нагору для досягнення їх мрії.
And if they achieve their dreams, you're gonna achieve your dreams in this business.
Якщо вони досягнуть своєї мрії, ви досягнете своїх мрій в цьому бізнесі.
Edification will change your life, and it will change the lives of the people you have around you.
Побудова змінить ваше життя і змінить життя людей, які вас оточують.
The real wealth in life comes from what we give away to others.
Справжнє багатство в житті приходить від того, що ми віддаємо іншим.
It's what we give away.
Це те, що ми віддаємо, а не те, що зберігаємо.
It's not what we keep.
Поки ви не зрозумієте сили побудови, ми хочемо визнання, ми хочемо, щоб нас просували.
Until, until you understand the power of edification, we want the recognition. We want us to be promoted. But in this business, when you learn to give the recognition away, to promote others,
Але в цьому бізнесі, коли ти навчишся віддавати визнання, промотувати інших,
Watch what happens.
Побачите, що відбувається.
Watch what happens.
Побачите, що відбудеться.
And the power of edification will work in this business and in your conventional business.
Сила побудови буде працювати в цьому бізнесі і у вашому традиційному бізнесі. Це буде працювати в команді, яку ви зараз тренуєте, у футбольній команді вашого сина.
It'll work in the team that you're coaching right now, in your son's football team. I've done it in my own son's football team.
Я робив це у футбольній команді мого сина, і вони виграли в прем'єр-лізі і вигравали чемпіонати, коли я навчав їхніх тренерів силі цього принципу.
And they've won premierships and championships off the back of me teaching their coaches the power of this principle. It changes lives.
Він змінює життя.
It makes the dream become a reality.
Він робить мрію реальністю.
Edification can significantly lift your life and the lives of the people you have around you.
Побудова може істотно покращити ваше життя і життя людей навколо вас.
People don't care how much you know
Людям байдуже, скільки ви знаєте, поки вони не дізнаються, наскільки вам не байдуже.
until they know how much you care. When you genuinely edify people, it means you want to make a difference in their life.
Коли щиро робиш побудову людям, це означає, що ви хочете покращити їхнє життя, хочете торкнутися їхніх сердець, хочете їх підбадьорити, хочете, щоб вони відчували себе особливими, сильними, значними.
You want to touch their heart. You want to uplift them. You want to make them feel special, empowered, significant. That it's not about you.
Це не про вас.
And the more influential you are as the leader, the more powerful this principle, principle becomes when you promote others and you give it away.
І чим впливовіший ви як лідер, тим потужнішим стає цей принцип, коли ви промотуєте інших і надаєте їм силу.
If I was to ask you this question,
Якби я поставив вам таке запитання: хто ті ключові люди в вашому житті,
who are the key people in your life right now that you need to edify?
яким вам потрібно зробити побудову прямо зараз? Я хочу, щоб ви подумали над цим питанням.
I want you to think about this question. I don't want this video to just be theory.
Не хочу, щоб цей виступ був просто теорією.
I want it to make a difference in the lives of the people around you, which will make a difference in your own life.
Я хочу, щоб життя людей навколо вас покращилось, що приведе до покращення у вашому власному житті.
Because edification healed my heart.
Бо побудова зцілила моє серце, це змінило мій дух.
It changed my spirit. It, it, I was an angry ant
Я був як сердита тітка, поки не дізнався про цей принцип.
until I learned about this principle.
Тому що мені було боляче в минулому житті,
And because I'd been hurt in my past life by my mother,
до чого була причетна моя мама, яку я любив, яку пробачив.
who I love and who I've forgiven.
Це допомогло мені пробачити маму.
It helped me forgive my mother. And over the last fifteen, sixteen years, having Christmas with my parents,
Останні п'ятнадцять або шістнадцять років я проводив Різдво з батьками, та ні про що не шкодую.
I've got no regrets 'cause I didn't see my mum for ten years 'cause of the hurt this principle caused, the edification in my life.
Але до цього я не бачив маму десять років через біль, яку завдав цей принцип антипобудови в моєму житті.
And I got my father's blessing to share this on my TEDx talk and on this video today, 'cause he saw the positive impact edification had in our family's life.
І я отримав благословення мого батька, щоб поділитися цією історією у виступу на TEDx і в цьому зверненні до вас сьогодні, тому що він бачив позитивний вплив побудови в житті нашої родини.
And I got no regrets.
І я не шкодую.
And I forgave my mum.
І я пробачив мамі.
I loved my mum.
Я люблю свою маму. Я підтримав її.
I support my mum.
І я був найкращим сином, яким міг бути в останні п'ятнадцять-шістнадцять років.
And I've been the best son I could have been over the last fifteen or sixteen years.
У моєї мами була третя стадія Альцгеймера.
My mum's got stage three Alzheimer's right now. She's eighty-five.
Їй було б вісімдесят п'ять, а моєму татові зараз вісімдесят сім.
My dad is eighty-seven, sixty-three years married, living on his own.
Вони були одружені шістдесят три роки.
He's got his own health complications now.
Зараз він живе сам, та у нього самого вже теж проблеми зі здоров'ям.
I know that time is coming when my parents are gonna leave this earth. And I'm so glad that I learned about this principle so that I could
Я знаю, що час наближається, коли нікого з моїх батьків не буде на цій землі. Та я дуже радий, що дізнався про цей принцип, щоб зцілити себе і пробачити, тому що я почав його використовувати.
heal myself and forgive, because I started to give it away. It wasn't about me. It was about others.
Йшлося не про мене, а про інших.
And to see the impact that had on people's lives, it actually healed me.
Побачивши, який вплив це має на життя людей, це насправді зцілило і мене.
The, the powerful spirit came back.
Повернувся мій могутній дух.
There's nothing more powerful to build a high-performance team culture and to change lives than the power of edification.
Немає нічого могутнішого, що створює високоефективну командну культуру і змінює життя, ніж сила побудови.
You do it one-on-one privately.
Ви робите це приватно один на один.
You edify team members publicly, and you formalize it and put it in writing and on video.
Ви публічно робите побудову членам команди, та ви оформлюєте це в письмовому та відеоформаті.
Who are the people in your life right now that you need to edify?
Хто ті люди в вашому житті, яким вам потрібно зробити побудову прямо зараз?